Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка три, двадцять вісім, тридцять п'ять. Істинно кажу вам, усе буде відпущено синам людським, гріхи та богохульство, скільки б вони не хулили, але хто хулу вирече супроти Святого Духа, тому повіки не проститься. Той підпаде під гріх довічний. Вони бо мовили, він має нечистого духа. Приходять мати його та брати його, і, стоявши на дворі, посилають по нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього. Ті йому й кажуть, ось твоя мати і брати твої на дворі тебе шукають. А він у відповідь їм, хто моя мати та брати мої? І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже, ось моя мати та брати мої, бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. Амінь. Євангеліє від Матея, від Марка три, двадцять вісім, тридцять п'ять. Гріх проти Духа Святого. Справжня родина Ісуса. Ісус сьогодні застерігає мене від зла, яке я не зможу перепросити. Приписувати сатані діла Святого Духа або навпаки сатанинських діл Духу Святого – це найбільший і непрощальний гріх. Ісусу казали, що Він має нечистого духа, тобто святість Святого Духа на сто вісімдесят градусів перекрутили. Духу Святий, вибач за все зло, що я щодо тебе зробив. Каюся, що без пошани до тебе ставився і говорив зло до тебе. Дух Святий – це сила і міць, яка бажає тільки добра і завжди допомагає. До Ісуса приходять родичі, але через людей не можуть доступитися і просять переказати, що вони прийшли. Не сказано, що Ісус встав і вмить вийшов, наприклад, як до хворих, коли хтось кликав. Ні. Вище було сказано, що саме кревні не сприймали Його, не сприймали Ісуса і хотіли Його забрати. Ісус знає їхні серця і пояснює всім довкола, ким є рівні батьки, брати, сестри. Для Ісуса рідними є ті, хто чинить волю Отця Його. Чи є я рідним для Ісуса? Чи мої слова є волею Отця? Чи діла, які я роблю, прославляють Отця?
Не завжди. Тобто деколи я не є братом Ісуса. І Він сумує з цього приводу, хоч я не сумую тоді з цього приводу. Воля Отця проста. Вистачить її прочитати і впровадити в життя. Любити Отця і себе, і ближнього. Це ціла воля Отця. Бо в любові немає жодного зла, підступу, неправди. Ісусе, дякую за Твоє навчання, істини і правди. Ти відкриваєш мої очі до розуміння і пізнання Отця і Його святої волі. Волі щодо світу і щодо мене особисто. Я приймаю рішення виконувати волю Отця, розпізнавати дію Святого Духа і нечистого Духа. Духу Святий, веди мене по цій дорозі спасіння, яку мені приготував Отець. Амінь. Богом благословеного ранку і дня. Амінь.